Топова шаурма у центрі Києва. В Бессарабському ринку відкрили легендарну BIG MAMA. Тут 25 видів шаурми, купа незвичних смаків. Така порція з картоплею та соусом коштує 215 гривень. Тут куряче філе на грилі, свіжі овочі та морква по-корейськи. У цій шаві нетиповий лаваш та авторські соуси. Ще в них класні сирні кульки з чилі, подаються з брусничним соусом. Окрім шаурми, в BIG MAMA можна замовити піту. Це ситно, бо піти великі. Моя з телятиною коштує 245 гривень. Смак мексиканський, багато фаршу на грилі. І сама піта смачна, ще й подається з соусом. А тортилья фішбум у них коштує всього 129 гривень. Власник побачив, що я знімаю, ще й пригостив колою. Дякую. Також у них є боули. Мій боул з телятиною майже пів кілограма. Картопля фрі, багато шматків телятини. Це варіант повноцінного обіду, якщо ви працюєте поруч з Бессарабським ринком. Якщо ви любите цікаву крафтову шаурму, вам точно варто зайти в BIG MAMA, що знаходиться на Бессарабському ринку їжі. Залишаю вам адресу.